Штрафи за відсутність РРО повертаються. ДПС знову карає підприємців, які продають товари повз касу, і хто може, як і раніше, працювати без касового апарату. Закон номер 3219, який набув чинності 1 серпня, передбачає повернення не лише податкових перевірок, а й штрафів за порушення податкового законодавства. В окремому блоці йдеться про застосування штрафних санкцій до підприємців і компаній, які згідно із законодавством є користувачами реєстраторів розрахункових операцій. Поки що покарання за ігнорування РРО обмежене кількома сферами. З 1 жовтня штрафуватимуть усіх, хто має використовувати касові апарати, але не робить цього. З 1 жовтня 2023 року відновлюється повна відповідальність за порушення у сфері застосування РРО, крім відповідальності на тимчасово окупованих територіях, територіях активних і можливих бойових дій, попередив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев та уточнив, що суми штрафів будуть великими. Mind розбирався, кого саме штрафуватимуть податківці і як вони мають намір виявляти підприємців-порушників. Кому вже загрожують штрафи за невикористання РРО. Відповідно до норм закону номер 3219, застосування штрафних санкцій за порушення у сфері застосування РРО відновлено з 1 серпня щодо суб'єктів господарювання, які здійснюють операції купівлі-продажу іноземної валюти, займаються організацією та проведенням азартних ігор. Штрафи застосовуватимуть за порушення, які вчинені не лише до, а й під час воєнного стану. Кого штрафуватимуть із 1 жовтня? Згідно з роз'ясненням Державної податкової служби, починаючи з 1 жовтня, застосування штрафних санкцій буде відновлено стосовно всіх підприємців і компаній, які займаються торгівлею, працюють у сфері громадського харчування або надають послуги. Єдиний аспект полягає в тому, що відповідальність за порушення, вчинені в період з 1 січня 2022 року до 30 вересня 2023 року включно, анулюється. Щоправда, не всім. Звільнення від відповідальності протягом зазначеного періоду не поширюється на суб'єктів господарювання, які торгують підакцизними товарами, займаються обміном валют, ведуть діяльність у сфері азартних ігор. Варто також врахувати, що мораторій на штрафні санкції не діє для вищезгаданих представників бізнесу, які перебувають на окупованих територіях та в зоні бойових дій. Залишається лише питання, як ДПС може фізично проконтролювати таких підприємців і зафіксувати їхні порушення. Як воєнний стан впливає на умови застосування РРО? Незважаючи на військовий стан в Україні, який діє з 24 лютого 2022 року, звільнення від застосування РРО як такого немає. Тобто бізнес зобов'язаний використовувати у своїй діяльності касові апарати або програмні рішення для обліку операцій так само, як він це робив і до запровадження військового стану. Різниця лише в тому, що застосування штрафних санкцій у період з 1 січня 2022 року до 30 вересня 2023 року обмежене. Проте на сьогодні переважна більшість суб'єктів господарювання взагалі не дотримується порядку використання РРО, оскільки чинне законодавство надає їм таке право до 1 жовтня 2023 року, коментує Андрій Тимонов, адвокат, радник юридичної компанії «Ріяко енд Партнерс». Хто має використовувати РРО? Відповідно до чинного законодавства, застосування РРО є обов'язковим для всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій та або безготівковій формі, продають товари або надають послуги, у тому числі у сфері громадського харчування, приймають готівку для подальшого виконання платіжних операцій. У тому ж законі номер 265/95 ВР і в постанові Кабінету міністрів номер 1336-2000-П прописані винятки, які дають право відмовитися від РРО. Касові апарати та програмні реєстратори розрахункових операцій не застосовуються під час продажу продукції власного виробництва, під час проведення банківських операцій, крім операцій із торгівлі валютними цінностями в готівковій формі, якщо такі операції виконуються поза касами банків, під час продажу проїзних документів на залізничному та авіаційному транспорті, під час продажу квитків державних лотерей через електронну систему прийняття ставок, під час продажу товарів за готівку на ринках, при наданні фізособами побутових послуг у селах та селищах. Також РРО можуть не використовувати фізособи-підприємці першої групи єдиного податку, підприємці другої, четвертої груп єдиного податку, які здійснюють роздрібну торгівлю на території села за умови, що їхній річний дохід не перевищує 1,2 мільйона гривень і що в тій самій торговій точці не продаються підакцизні товари, уточнює Денис Ерсой, старший юрист компанії «Арзінгер». Які штрафи передбачено за порушення? Основні штрафні санкції у сфері касових операцій є такими: 100% вартості товарів або послуг за реалізацію цих товарів або послуг без використання РРО або за невидачу фіскального чека. У разі повторного порушення штраф зростає до 150% суми. За неподання звітності, пов'язаної із застосуванням РРО, та за відсутність контрольної стрічки на РРО – 5100 гривень за використання РРО, у конструкцію якого було внесено зміни, які не передбачені документацією виробника касового апарату або розробника програмного забезпечення. Додатково до цього можуть накладатися адмінштрафи, а саме за порушення порядку проведення розрахунків від 34 до 85 гривень з особи, яка не використала РРО, та від 85 до 170 гривень із посадових осіб суб'єкта господарювання. За ненадання покупцю або клієнту можливості розрахуватися електронними платіжними засобами від 1700 до 3400 гривень із посадових осіб суб'єкта господарювання. Важливо! Для підприємців на єдиному податку, які не є платниками ПДВ та не продають підакцизні товари, технічно складні побутові товари, медичні засоби чи ювелірні вироби з 1 жовтня 2023 року до 31 липня 2025 року передбачено знижені штрафи за відсутність РРО 25% вартості товарів або послуг у разі їх продажу без використання РРО або з використанням на неповну суму, а також 50% вартості проданих товарів або послуг за аналогічне повторне порушення.
Як ДПС виявлятиме порушників? Основний інструмент контролю з боку податкової служби – це фактичні перевірки, під час яких податківці можуть проводити таємні закупівлі, купувати товари і відстежувати дотримання правил використання РРО підприємцями. Додатково, ДПС може проводити документальні планові перевірки, які дозволені з 1 серпня 2023 року. Відповідальність за порушення, пов'язані з використанням РРО, накладатимуть за незастосування РРО, невидачу розрахункового документу і видачу розрахункового документу на неповну суму купівлі, каже Андрій Тимонов. Щоправда, планові перевірки під час воєнного стану поширюються на вузьке коло платників податків. Це виробники та продавці підакцизних товарів, оператори платіжних сервісів, організатори азартних ігор. Оновлений план документальних перевірок на 2023 рік, датований 7 серпня, розміщено на офіційному сайті податкової. Інших категорій бізнесу, що має застосовувати у своїй діяльності РРО, планові перевірки не стосуються. Але розслаблятися не варто. Податкова може контролювати бізнес за допомогою позапланових фактичних і документальних позапланових перевірок. Їхня особливість у тому, що інспектори приходять без попередження, і підставою для їхнього візиту може бути практично будь-яка причина: скарга від незадоволеного покупця чи наявність у ДПС інформації про те, що підприємець порушує податкове законодавство. Навіть коли контрольно-ревізійний захід проводиться за заявою платника податків у зв'язку з ліквідацією суб'єкта господарювання, питання використання РРО також може бути частиною такої перевірки, попереджає Богдан Трохимець, молодший юрист Арзінгер.